За підсумками національного мультипредметного тесту Кіровоградська область на 22-му місці з 25 серед областей України. Брали результати з двох основних предметів – українська мова та математика, і двох найпопулярніших на вибір – історія України та англійська мова. Це незадовільні показники, сказала під час брифінгу директорка Департаменту освіти та науки Ельза Лещенко. Цьогоріч Кіровоградщина має 57 випускників, які набрали 200 балів. Торік було понад 150. Серед предметів найгірші показники з математики. У загальнодержавному рейтингу область на 23-му місці, з української мови на 22-му, з історії України на 19-му і з англійської мови на 12-му.
Ми будемо робити висновки, хто вчить, як вчить, яким чином. Війна у всіх, я перепрошую, однакова. Повітряна тривога, мені говорять, повітряна тривоги було багато. Повітряна тривога у всіх однакова, Кіровоградська область, всі однаково. Онлайн продемонстрував, що велика кількість, ну, давайте так правду скажемо, значна кількість учителів, не володіючи цими уміннями, не знаннями, а уміннями користуватись, це дало негатив для учнів, якщо вчитель вміє подати інформацію. У нас низька самомотивація до нових знань. У нас є предмети, особливо і в сільській місцевості, які викладають не за фахом.